Так, чорний ринок духовності. Давайте піднімемо цю тему, бо останнім часом мої колеги і клієнти пишуть мені якусь єресь в плані того, що якісь є енергопрактики, люди, ритуалістики, там всяка хуйня, які можуть сказати, в тебе душа твоя, не твоя, куди її повернути, перевернути. Це все хуйня. Дивіться, якщо людина пише, що вона повертає вас зцілює до світла і каже вам, що може повернути вашу душу до вас, забрати у вас душу когось, то зразу включіть мозок. Просто включіть мозок, чесно. Не одна людина не вправі повертати душі, перевертати душі, кудись там переселяти душі, вона не може цього зробити. Такі люди, які це кажуть, вони заключають контракти з темними, з дияволами, з темними, з сутностями, темними богами. І це вже давно вони приходять сюди забирати ваші душі собі. А потім <laughs> ви шукаєте шлях, що мені зробити, щоб встати все на своє місце, розумієте? Не один, от просто, знаєте, вивчайте інформацію, чесно. Я енергопрактик, я працюю з родовою системою, з регресом, з минулими життями, з ченнелінгом від янголів передаю послання. І коли я чую такі речі, в мене просто голова йде обертом. Просто включіть голову, люди. Не треба. Іноді треба реально просто вам психологічна допомога. Людині потрібна людина. Не це, якщо у вас щось не відбувається в житті, дивіться кармічні наслідку, ці кармічні зв'язки, карми, причинно-наслідкові зв'язки. Не йдіть за кимось, хто вам сказав, що він в змозі повернути якусь душу кудись, будь ласка. Просто це крик мене як практика, як професійної людини, яка вкладає постійно в своє навчання, постійно навчається, постійно в практиках сиджу і постійно з вищими силами на зв'язку, розумієте? До речі, не лякайтесь моїх зіниць, <laughs> очей, я після обстеження очей, тому вони такі розширені. От, і просто, знаєте, іноді достатньо спочатку почати з голови. Реально, розібратися з психосоматичними цими історіями, розібратися з психікою, з установками, з реалізацією, з депресією, тому подібне, а потім йти вже в енергію, шукати там. Я завжди за триєдинство, я завжди, що в нас розум, ментал, душа, енергія і тіло, фізика психосоматична, так? Все треба в комплексі. Але запам'ятайте, ніхто не вправі вам якісь там душі кудись переміщати, щось робити, бо я це почула декілька разів, і в мене просто волосся стало дибом, і людям не докажеш, що це не окей, так не можна. Навіть якщо людина світлом прикривається, вона каже, що вона цілитель. Ні, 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 ще раз ні, будь ласка, думайте своєю головою.